Показую, як виглядає 1000 гривень в силіконовому еквіваленті. Дивіться. Зберігайте відео, це, короче, самі робочі наші приманочки. Gambler в такому кольорі, в такому. Всі 3,75 розмір, це я добрав, бо в мене четверочки є. Надо цих добрати. Дивіться, кавунчик який колір. Взяв ось біленького попробувати. Оце ось робочий 100%. Дивіться, по кейтечу взяв по одній штучці. Тоже попробувати виберу, який ще літом колір клює. Кстати, що ви порадите, який брати? І отаких я взяв Westin Bull Tease. Є інформація, що на них дуже хорошо клює. Буду вчитися, пробувати. Короче, розлавлювати ці приманки. На окуня взяв отаких медваг кейтеч малесеньких, бо теж закончились робочі, цвіта робочі. Ну, і взяв отаких ось два Westin Swima. Це десяточка, це дванадцятка. Дванадцятка у нас скільки тут важить, що скажу, 53 грама. Десяточка 34 грама. Петя на ці штуки дуже гарно ловив в Польщі, так що я вирішив собі взяти. Всі вони шумлящі, тіліпається там щось. Короче, буду вчитися, пробувати підбирати проводочку і розлавлювати. Отак. Ну, по gambler і по Вестіну такий асортимент тільки на Карпзандер я знайшов, щоб і розміри, і цвіта були, і то там у них підзаканчується. Ну, хлопці кажуть, скоро буде, скоро привезуть.